Ти голодувала?
Я голодую десь раз на місяць.
Так, правильно також.
Сухий?
Це після того, як я побачила в інтернеті і десь там дослідження, дві мавпочки, одна така стара, яка переїдала, вся така вже, ну, коротше, погансько виглядає, а інша молода, волохата і все класно, тому що їй трошечки не докладали їжу.
Їжі, да. Це не означає, що бути голодним цілий день. Невелику кількість їжі, напоїв можна вживати. Періодичне голодування запускає процес аутофагії, очищення від старих клітин.
Так. Я вибачаюсь, закінчи, будь ласка, скільки ти голодуєш? Ну, тобто це доба, це півдня, це без їжі взагалі.
Ні, один день просто без їжі, просто чайочок і все. Ну, але це так, це...
З цукром?
А?
З цукром чи
Ні, я не п'ю чай з цукром. Просто я не можу сказати, що я взагалі там відчуваю голод чи щось таке. Просто таке собі розвантаження, коли є настрій, коли немає якихось подій. Я дійсно вважаю, що це корисно, тому що ми дійсно всі переїдаємо. Ну, зрозуміло, що всі ми переїдаємо цукру, всі ми переїдаємо там хлібобулочних, алкоголю і так далі. Тому мені здається, що іноді трошки притормозити, коли можеш, то це зовсім непогано.